І так, всім привіт. Всіх радий вітати на нашому сьогоднішньому вебінарі. Плюсик в чат, будь ласка, чи чутно, видно. Перевірочку зробимо. Так, ну, так, добре, починаємо. Ем, сьогодні я розкажу про е, таку досить, напевно, на жаль, на жаль, е, досить актуальну тему. Так, це система сповіщення, е, яку ми е, хочемо представити. Це наша е, власна платформа, система сповіщення про повітряні тривоги, це система сповіщення про е, інші е, якісь ем, е, події, так, які ми можемо безпосередньо на е, об'єкті запрограмувати. Е, З чого воно складається, як е, налаштовується, як, як нею користуватись, от і так далі, тому подібне. Так, тобто наша е, е, платформа, вона інтегрована з е, девайсами, з пристроями системи оповіщення Sunell, тобто це ай пі-динаміки, ай пі-мікрофони, сіп-адаптери е, і, ну, супутні обладнання. Так, тобто вона, по суті, є м, такою е, ну, кастомізованою платформою, за допомогою якої ми можемо робити, е, там, ви-, визначати, встановлювати будь-які, е, будь-які типи оповіщення на будь-яку е, подію. Так? Тобто, якщо ми будемо говорити в базі, як воно працює, то всі е, динаміки, вони інтегровані, по-перше, в е, платформу SunView, це фірмовий софт від Sunell. Ми там окремо як пристрій доб-, додаємо е, всі пристрої, всі, всі е, динаміки чи адаптери. І, по суті, на кожну подію, яка пов'язана з системою безпеки, в SunView ми можемо налаштовувати свої кастомні сценарії, кастомні відтворення своїх певних м, аудіофайлів. Так? Тобто, якщо у нас розпізнався номерний знак, якщо у нас там людина з чорного списку визначилась, так, по розпізнанню обличчя, якщо у нас там будь-яка інша подія, це вплоть до того, що є в нас там облік робочого часу, так, там перевищення перерви якоїсь чи запізнення на роботу, так, це, ну, будь-яка інша подія по системі безпеки, ми можемо налаштувати відтворення певного <clears throat> аудіофайлу, який ми завантажимо попередньо на софт або на комп'ютер, або на сам динамік безпосередньо. І також є повноцінна інтеграція цих систем безпосередньо до відеореєстратора, тобто ми на веб-інтерфейсі чи на графічному інтерфейсі відеореєстратора можемо керувати, по суті, тими ж самими подіями, додаємо ай пі-динамік <coughs> як окремий пристрій, він у нас не займає жодних каналів, да, тобто якщо у нас вісім каналів, реєстратор шістнадцять, ми додаємо туди, туди динаміки, і це ніяк, ні, жодним чином не впливає на кількість підключених камер.
І, по суті, можемо використовувати, керувати всіми пристроями системи оповіщення безпосередньо з відеореєстратора. Так? З чого складається модельний ряд? Це безпосередньо є пристрої, такі як рупорні динаміки, є стельові динаміки, є настінні та такі, ну, колонні, так? Тобто це великі, великі системи, які можуть там встановлюються там десь на підлогу, підключаються, і вони мають потужність від двадцяти до вісімдесяти ват. Тобто, по суті, вони являються, ну, відносно потужними в плані, в плані гучності. Так, і е, всі пристрої це ай пі пристрої, так, тобто ми їм підключаємо по пое, заводимо в мережу і там керуємо або через веб-інтерфейс, або через е, нашу платформу, або через SunView. І є окремий аудіоадаптер, це, по суті, конвертер з аналогового сигналу в ай пі, для того, щоб ваша система існуюча працювала на платформі SunView або на, на нашій платформі для сповіщення про повітряну тривогу. Також в грудні очікується анонс додаткових пристроїв для системи оповіщення. Це мікрофони, ай пі-мікрофони і розширення модельного ряду існуючих ай пі-динаміків. Так, я хочу ще наголосити на тому, що є деякі моделі йдуть внутрішні, так, для внутрішнього встановлення, наприклад, як ці стельові, і є моделі окремо з стандартом ай пі шістдесят сім, тобто <clears throat> їх можна буде встановити на вулицю і не переживати про те, що з ними щось станеться. Е, трошки, да, перейдемо. А, і ще хотів так, дуже важливий слайд, ще є вибухобезпечні гучномовці, вони тільки рупорні, вони вуличні, вони підтримують СІП і протокол ен ві еф. Є в них вбудований мікрофон, тобто можна організувати двосторонній зв'язок. І, по суті, вони являються таким собі, таким собі захищеним варіантом, якщо потрібно встановити систему оповіщення десь в умовах, ну, я би так сказав, агресивного навколишнього середовища. Так, ну, зазвичай ці пристрої, вони використовуються, да, для встановлюються в місцях, там, умовно кажучи, корпус сам їхній, він не дасть іскру. Так? Тобто там, де, можливо, там видобуток газу, чи ен пе зе, чи от подібні об'єкти, так, ми можемо встановити такі пристрої, вони не будуть, не спричинять пожежу, вони не будуть ініціатором ніякої пожежі. пожежі. І е, давайте перейдемо до безпосередньо нашої платформи. Так, по суті, у нас за допомогою цієї платформи ми можемо налаштовувати зони, так, додавати, при-, прив'язувати певні динаміки або групи динаміків до конкретної зони. Тобто, наприклад, в нас є Територіальна громада, чи місто, чи область. Так, ми вказуємо, що там визначаємо зону, визначаємо область, робимо прив'язку певних динаміків або групи до цієї області і налаштовуємо певні сповіщення на певні події. Так, а події у нас можуть бути чотири. Це початок повітряної тривоги, це відбій повітряної тривоги, це хвилина мовчання. Так, тобто це <clears throat> ми можемо встановити цей режим за розкладом, і у нас будуть відтворюватись аудіо повідомлення в певний час. І також є можливість встановити власні кастомізовані аудіоповідомлення і налаштувати будь-які сценарії, наприклад, це спрацювання пожежної сигналізації, так, навчальна тривога, спрацювання там іншої якоїсь події. Так, по суті, ми забираємо будь-яким чином, так, наприклад, якщо це пожежна сигналізація, то на всіх динаміках є тривожні входи, тобто ми до них можемо підключити сухий контакт, і при спрацюванні у нас буде відтворюватись якась кастомна, якесь кастомне сповіщення. Або ж, звісно, ми можемо це сповіщення вручну відтворювати за, ну, з, з, з платформи безпосередньо. Архітектура побудови, тобто <clears throat> як воно може бути е, у нас розміщено, так, тобто у нас є серверна платформа і є клієнтські платформи, клієнтська платформа. Так, тобто, по суті, між ними може бути локальна мережа, між ними може бути інтернет, причому інтернет не обов'язково, щоб <clears throat> на об'єкті була статична ай пі-адреса, так, біла ай пі-адреса. Ми можемо використовувати клієнт, подружити, по суті, клієнт з сервером за допомогою нашої платформи, так, вона не вимагає розміщення і там встановлення статичної ай пі-адреси. Але для цього потрібно ще додатково використовувати міні, ну, ми використовуємо на практиці міні-комп'ютери по типу, <clears throat> по типу Raspberry, і е, туди встановлюється клієнтська частина, і вона з сервером обмінюється всю інформацією по своєму е, нативному протоколу. <clears throat> Як же виглядає ця система? Так, тобто у нас керування йде з будь-якого веб-браузера. Тобто, як я й казав раніше, що у нас є е, серверна частина, вона виглядає ось так. Так? Тобто ми бачимо пристрої, які у нас додані на клієнт безпосередньо. Ми можемо тут керувати своїми власними медіафайлами аудіо, так? Тобто тут базово можна До десяти аудіофайлів використовувати. Так, і, наприклад, ми завантажуємо, це має бути формат ем пе три, ми завантажуємо файл і обираємо, наприклад, по, на яке сповіщення е, воно буде відтворюватись. Так? Тобто ми там обираємо, що чи це е, тривога, чи це е, відбій, чи це хвилина мовчання, чи це, можливо, там своя кастомна. Це якби додатково е, потрібно включити в налаштування. Ми обираємо клієнт, так, тобто яка е, зона в нас буде задіяна під час відтворення, <clears throat> під час відтворення цього аудіофайлу. І, по суті, кількість повторів. Тобто ми один раз відтворюємо цей файл, два, три, п'ять, ну тут в залежності від е, ваших потреб. І так на, на кожен файл ми можемо налаштувати свою е, певну, е, свій певний сценарій. Е, далі у нас йдуть е, керування громадами, але в адмінці ми можемо лише дивитись, так, які громади у нас додані, тобто безпосередньо керування у нас йде на клієнті. Регіони тривог – це в нас, у нас сервіс інтегрований з, <clears throat> з державною платформою про сповіщення про повітряні тривоги. Так, тобто ми завантажуємо всю інформацію в реальному часі. І якщо нам потрібно е, додати якийсь клієнт, там, видалити або е, провалитись в нього в плані, так, якщо нам, там, ми обирали раніше область, так, але нам потрібно там е, якусь територіальну громаду, так, то ми можемо тут визначити е, конкретно, що ми, е, на якій, в якому регіоні так у нас налаштовується спрацювання, і, по суті, додаємо її в систему. Так, і одразу ми тут бачимо тип області, тип регіону, це громада, це область, або чи е, так, громада і область, і можемо бачити статус повітряної тривоги. Ну, по суті, в реальному часі воно тут відображається. Е, якщо ми перейдемо в додатки, так, то, по суті, зараз в нас, зараз в нас є можливість керувати системою, точніше, додавати відстеження роботи системи в Telegram бот. Так, тобто ми, по суті, можемо тут вставити там токен власного бота, попередньо його створивши на власному аккаунті, і ми можемо отримувати інформацію про статус повітряної тривоги і про статус роботи платформи і динаміків. Так, тобто, чи, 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 чи система вся в мережі, чи не відпали там якісь динаміки, чи, чи сама платформа і так далі, і тому подібне. Тобто у нас в реальному часі, якщо там, наприклад, пропав інтернет, чи, чи живлення, чи щось іще, ми розуміємо, що система у нас може не працювати, так, то ми попередньо якби про це будемо знати.
Так, Андрій е, у нас запитує вже так, практична демонстрація. Так, які будуть дії, якщо втратиться зв'язок між клієнтом і сервером? Тут все залежить від, від інтернету. Так? Тобто е, ми можемо е, максимум це зарезервувати е, канал зв'язку, наприклад, використовуючи там чотири G L T E модем, так, або можемо використовувати в тій самій Raspberry, в міні-ПК, вставити сім-карту, наприклад, для резервного інтернету на той випадок, якщо у нас щось, щось станеться, пропаде інтернет. Але по суті тут все залежить від інтернету, тому що ми сповіщення про повітряні тривоги отримуємо через інтернет і тільки так. Ем, і налаштування це, <clears throat> це більше сервісні налаштування, тобто взаємодія між клієнтом і сервером. Він використовує у нас різні служби, але по суті це більш якби така технічна інформація для внутрішнього налаштування. І перейдемо до клієнта. Так, тобто, щоб ви розуміли, наприклад, серверна частина це використовується інтегратором безпосередньо, тобто тією організацією, яка керує цією платформою, так, і вона, по суті, являється ну, над налаштуванням над клієнтом і пристроями. Так, а безпосередньо клієнтська частина використовується ну, на стороні замовника, так, тобто ми можемо видати її там, адміністратору, оператору, тобто тій, тій людині, яка буде м, слідкувати за станом системи конкретної якоїсь зони, так, регіону. Що ми тут можемо бачити? Так? Тобто ми, по-перше, бачимо список пристроїв, які у нас додані на конкретну зону, на конкретний клієнт. Так? То ми можемо там подивитись назву, ай пі-адресу, статус, хвилина мовчання ми включаємо або виключаємо, так і виставляємо розклад окремо, і можемо налаштовувати гучність. Так? Є тривога ем, в ручному режимі, стоп-сигнал в ручному режимі, хвилина мовчання в ручному режимі, і, по суті, ми можемо там, змінити базові налаштування по типу ай пі-адреси чи назви пристрою. Зручно так те, що ми, наприклад, можемо одразу перевірити і знайти певні ай пі-аудіоколонки безпосередньо по, ну, за допомогою цього сканера. Так? Тобто він нам видасть всі колонки, які у нас знаходяться в мережі з цим клієнтом. Наступне, так, це керування безпосередньо громадами. Тобто на клієнт ми можемо визначити, вибрати одну громаду, і, по суті, це буде зона, до якої додані ці всі наші пристрої. Вона тут може бути одна. Відтворення файлу за часом це, це те, що стосується управління функціоналом якби хвилини мовчання. Так, ми попередньо завантажили файл, налаштували, що він буде спрацьовувати на такій-то зоні, на такій-то, ем, по суті, номер, номер цього файлу. Так? І тут визначаємо час, коли буде спрацьована у нас хвилина мовчання. Додатки — це окремо буде функціонал в подальшому, тому що ми плануємо розширяти функціонал. Тобто ми зараз показуємо версію, яка є на даний момент. В подальшому у нас буде інтеграція з елементами S C U D, так, тобто, наприклад, щоб в нас була можливість від-, відчиняти двері у випадку настання там повітряної тривоги чи іншої кастомної події. І е, звідси ми можемо, ми зможемо всю інформацію, всієї, всі, всім функціоналом керувати. Е, по суті, це е, не фінальна версія, так, вона е, робоча, вона е, встановлена на об'єктах, вона протестована, але до кінця року функціонал буде розширюватись і обов'язково якби, ми будемо вас про це все інформувати. Ем, якщо, ну, на цьому в мене все. Так, якщо у вас більше питань немає, то дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нас, витратили ваш свій час. Так? Якщо будуть питання, ви всі знаєте, куди писати. Так, ми компанія General Security, Telegram, телефон, імейл. Будемо раді відповісти на всі ваші запитання. Всім дякую, всім пока.